Засобів радіоелектронної боротьби, безпілотників та комплектуючих до них потребують воїни бригади «Гарт» першого прикордонного загону. Вони оголосили збір, сподіваються зібрати 1 мільйон гривень. Підтримати воїнів і приєднатись до збору можна відразу від цього моменту, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите вже на ваших екранах, або ж за номером банківської картки, яку ми теж виводимо на екран. Долучайтесь, будь ласка, допомагаючи нашим захисникам.
Фокс, сержант відділу РУПАК бригади «Гарт», зараз з нами на зв'язку. Вас вітаємо. Завжди питання у нас просте. На що збираєте і на що збираємо ми разом з вами, маємо проговорити ще додатково, окрім того, що ми сказали, що на безпілотники, комплектуючі до них, засоби радіоелектронної боротьби. Давайте ви нам, Фокси, розкажете, а ми в зайвий раз звернемо увагу наших глядачів на QR-код і на номер картки. Все на ваших екранах.
Так, мої вітання. Мої вітання. Так, на що збирає наша бригада? Наша бригада, як ви вже зазначили, вона збирає на безпілотники, саме FPV-дрони та комплектуючі для них. Для чого нам це потрібно? Нам це потрібно для того, щоб наносити вогневе ураження по противнику. І також нам необхідні засоби РЕБ для того, щоб уберегти свій особовий склад та уберегти техніку від ураження ворожих уже ж FPV.
Давайте тоді відразу також дізнаємося про оперативну ситуацію. Цікаво, якою вона є на вашому напрямку, на вашому відтинку, і з того, що ви можете повідомити.
Ну, дивіться, ситуація залишається складною. Ворог не полишає спроб створити на Харківщині так звану буферну зону. Він постійно завдає обстрілів артилерією, мінометами, використовує активно FPV-дрони та також наносить ураження авіацію. Наносить ураження авіацію він як по позиціях, так і, на жаль, по мирних містах. Ну, проте бійці бригади «Гарт», вони тримають оборону та наносять вогневе ураження противнику у відповідь.
Тепер про Вовчанськ хочемо вас запитати і про особливості штурмів ворога довкола.
Ну, дивіться, на ділянці відповідальності нашої бригади ворог в основному він використовує малі диверсійно-розвідувальні групи. Ось, проте через якісну роботу наших аеророзвідників ці їхні намагання, ну, ми їх виявляємо завчасно та знищуємо. Тому так.
Про знищення ворога і ворожої техніки днями Державна прикордонна служба України повідомляла про знищення прикордонниками ворожого танку на вашому ж напрямку. І до того ж нам стало відомо, що бійці підрозділу «Скорпіон» мали врожай. Що ви можете про цей врожай розповісти додатково про цей штурм, як часто і масово ворог застосовує танки, важку техніку, І що ви можете сказати про склад сили або ж підготовку противника?
Ну, хотілося б зазначити, що останнім часом ворог рідше став використовувати техніку. Це пов'язано через погіршення погодних умов та зменшенням природних засобів маскування. Тобто ми можемо раніше виявити таку ціль і нанести по ній вогневе ураження, що от продемонстрували нам бійці одного з прикордонних підрозділів. Вони виявили ворожий танк та знищили його за допомогою FPV-дрона. Це вкотре підкреслює всю ефективність застосування таких дронів в умовах сучасної війни. Щодо підрозділу «Скорпіон», так скажу, ну, хлопці попрацювали на славу, вони зібрали рясний врожай у вигляді знищених як ворогів, місць їхнього перебування та ворожої техніки.
Отут якраз питання, від чого наразі більше загроз: від літаків чи від дронів? Тому що з різними військовими спілкуємося, і вони кажуть, що основна загроза – це від дронів і від скидів, і конкретно вночі це Mavic 3T. Ми і нашим військовим допомагаємо на них збирати. Але ось як боротися проти FPV? Це виключно РЕБ, все, іншого шляху немає, але ж і засоби РЕБ бувають різні, так?
Так, засоби РЕБ також бувають різні. А щодо боротьби з саме FPV, ну, потрібно грамотно, правильно облаштовувати позиції протидроновими сітками. Так само <clears throat> це саме ж використовувати і на техніці. Ну і застосовуємо як альтернативу, застосовуємо рушниці, помпові рушниці. Звісно, складно, але можливо вразити. Ну, але основний акцент ми робимо саме на застосування РЕБ.
Ви як представник відділу РУПАК, розвідувальних ударних безпілотних авіаційних комплексів, які, розкажіть, будь ласка, БПЛА у вашому арсеналі є, і що ви можете зараз сказати в сенсі дронів, що є передовим зразком та, так би мовити, таким must-have?
Ну, у моєму підрозділі представлені різноманітні БПЛА, якими ми проводимо як розвідку, так і ураження ворога. Плюс постійно з'являються якісь нові засоби, ми їх активно вивчаємо, направляємо вже наших кваліфікованих пілотів на навчання і активно застосовуємо для знищення ворога.
Зараз ми хочемо вам подякувати, хочемо ще раз нагадати. От ми з вами говорили, і ваша планка мільйон. Зрозуміло, що її так швидко в ефірі не закриєш, але 128 тисяч на зараз зібрано, і ми дуже хочемо подякувати нашим глядачам, хто донатив, але звернути увагу, що номер картки можна переписати, І ось такі збори, які ми зараз ведемо для ГАРТу, вони тривалі, тому що це велика сума. Хлопцям потрібно засоби РЕБ, їм потрібні безпосередньо комплектуючі до безпілотників. Тому на цю суму долучитися до збору ви можете і пізніше, навіть якщо не зробили це в нашому ефірі. Але для цього варто переписати номер картки, яка вказана на екрані. Це військовослужбовці ГАРТу. І от зараз конкретно ви бачите Фокса, сержанта відділу РУПАК бригади «Гарт». Ми вам дякуємо за те, що вийшли на зв'язок. Зрозуміло, що ми обговорили дещо. Давайте ще одне питання вам поставимо. Що у вас по людях? Ми говоримо з військовими, і військові кажуть, що є добровольці, є ті, хто мобілізований, є ті, хто оновив дані, але давно чекав, коли його викличуть до військкомату. Тобто ситуації абсолютно різні. Опишіть, будь ласка, ваш конкретно відділ РУПАК. У вас хлопці, які вже 3 роки воюють, чи є нові вливання людей?
Так, в нас в нашому підрозділі представлені люди, які воюють як давно, так і ми, звісно, активно займаємося рекрутингом. Ми запрошуємо всіх доєднатися до наших лав. <clears throat> Плюс в тому, що ви можете обрати самі. Ви станете пілотом, так, але ви можете обрати, що саме вас цікавить, які саме дрони вас будуть цікавити. Ви можете стати пілотом як розвідувальних бортів, проводити розвідку мавіками, проводити розвідку так само літаковими дронами, крилами, залітати глибоко в тил ворога. Також ви можете наносити ураження важкими бомберами, так званих, ну, росіяни називають такі дрони.
Можете, якщо ви навчите. Можете, якщо ви навчите.
Так, я зараз про це розповім окремо. Так само можете наносити ураження бомберами або ж з хірургічною точністю нищити ворога за допомогою саме FPV-дронів. Що для цього потрібно звичайній людині? Потрібно зв'язатися з нами в наших соцмережах, далі вас буде консультувати наша рекрутингова група. Якщо все в порядку, ви направляєтесь на медогляд. Після проходження медогляду обов'язково, що є обов'язковим, це базова загальна військова підготовка, ви проходите її, і вже потім вас очікує навчання за фахом. Ви вибираєте, навчаєтесь, прибуваєте до нас, наш підрозділ. Далі наші окремо пілоти ще будуть працювати з вами, і вони будуть вам у всьому допомагати, вас будуть частково залучати до виконання якихось завдань, щоб наші досвідчені пілоти ділилися досвідом з новоприбулим. І от таким чином будемо розширювати свою команду.
Задля того, щоб найбільш ефективно знищувати ворога.
Півхвилинки у нас лишається, Фоксе, до кінця. Я ще хочу просто, щоб українці продовжували, наші глядачі продовжували докидувати гроші на ваш збір. QR-код і номер картки на екрані. Нещодавно, 18 листопада, був День сержанта Збройних сил України. Ну, принагідно і вам також передаємо вітання. Що ви загалом можете сказати про якість сержантського складу в ЗСУ?
Ну, якість сержантського складу в ЗСУ, ну, вона на висоті. Сержант – це та людина, яка робить, як я повторюю, за мною, так. А це людина, скажімо так, перехідна ланка між солдатом і офіцером. Він виконує такі обов'язки, що як <laughs> навчає молодих людей, перепрошую, молодих новоприбулих воїнів, от, для виконання тих самих успішних завдань.
Дякуємо. Дякуємо вам і якомога більше успішних завдань виконаних зичимо вам, вашому відділу, вашій бригаді. Дякуємо всім глядачам, які долучилися до цього збору. З нами на зв'язку був Фокс, сержант відділу РУБПАК бригади «Гарт». Ще раз дякуємо всім, хто долучився до збору цього і до всіх зборів, які були в нашому ефірі, і які ще будуть. Дякуємо.
І майже можна сказати,